Життя якось так, уже мені 70-ка. Я тут найстарший елемент. Але тепер, щойно я, оглядаючись назад, дійсно, з вашої позиції, з позиції молодої людини, згадую, як я так ішла, я ще багато речей не розуміла. А тепер я розумію, що це були дійсно ті сліди, де Господь вас провадить. Нема ні одної зустрічі випадкової, навіть сьогоднішня зустріч. Ви щось почуєте, когось побачите, ще щось станеться, воно буде печаттю на вашому, якби, житті. І ви потім це будете згадувати. Згадувати, як, отак, як Франко казав, «І підеш ти в мандрівку століть з мого духа печаттю», правда? Отже, він, це Мойсей, правда, Мойсей мав печать, мав в Старому Завіті, якби, доручення провадити цей нарід через пустиню, так як наш український нарід зараз часто порівнюють, що ми йдемо через ту пустиню, і мусить кілька поколінь тих постсовєтських людей, які вже мають знищену свідомість, мусять відновитися і народитися свобідні люди, які свобідно думають, вільно думають. Отже, та неволя накладає печать. Чому Східну Україну так тяжко навернути? Бо там був голод. І та через генетику передається маленьким дітям і так далі отой страх, знаєте, страх голодної смерті. Так що їх дуже тяжко знов вивільнити. Вони не дають свідчення, там дуже тяжко зібрати якісь свідчення. Тут в Галичині ми мали принаймні трошки більше культурних окупантів, але я вертаюсь далі. Значить, я відчувала в своєму житті оті такі моменти, де Господь мене в певне місце ставив, і ти маєш то побачити, або ти маєш то почути для того, щоб потім було то-то, то. І так все зав'язувалось в дивовижну таку канву. Частина мого життя була життя творче, бо я художник по професії, знаєте, де в мене роботи вже і міжнародні, всякі виставки. І я була часто просто єдиним післанцем України на якихось міжнародних з'їздах мистецьких. І потім, як стає Україна незалежною, все, ти маєш бути тут, в тому місці, і ти маєш то робити. І пам'ятаю, в підпіллі мені тато мій, підпільний священник, отець Артемій, одного разу каже: «Я тобі даю гроші, і ти маєш знайти якусь бідну родину, потім мені скажеш, кому ти то дала, бо я маю владиці Стернюкові відзвітувати, що ми помогли бідній родині». То було моє перше соціальне доручення. І потім я не думала, що я десь з 90-х років уже стаю на лінію, де я кидаю мистецтво, все і стаю, як би сказати, відповідальним мирянином, громадським діячем, чи як би то назвали, як ви хочете, так <laughs> назвіть. Але для мене дуже важливими, власне, були оці моменти. Оці моменти, які я тепер бачу, що вони були важливими. І, наприклад, в певний момент приходить до нас мій давній приятель, якийсь там Роман Фігуль, який приводить хлопчика Бориса Гудзяка і такими конспіративними дверима, бо за нашою хатою слідкували, знаєте, за підпільними священниками весь час слідкували всякі кагебисти, і тато мусив, все десь його на вулиці ловили, десь там, що ти несеш в торбі, покажи, чи священичі причандалля і так далі. <clears throat> Отже, ми, діти, росли в тому, що ми знали, що говорити, як слухати, як говорити по телефону, все підслухувалося, як лист писати, чи як то. То ми вчилися тої конспірації. Ну, і, власне, тому теперішнього владику Бориса Гудзяка привели якимись чорними ходами, якимись там іншими тими, і сказали: «То є хлопець з Америки, з ним треба поговорити. Він, напевно, буде вам цікавий». Ну і ми так познайомилися з Борисом Гудзяком, який сказав, що думає молодь, а як там молодь, значить, чи готова вона для того, щоб ми могли такий зробити здвиг. І так помаленьки, помаленьки спланувалося, що діаспора спланувала своє, бо церква вийшла з підпілля в 90-х роках, і ми робимо той з'їзд, я від України відповідаю за ту організацію, а він від діаспори. І так був той з'їзд «Українська молодь Христові». А потім ми з Борисом так, та як так, таке ядро солідне, організаційне утворилося, давайте ми зробимо з нею організацію. І так ми зліпили першу УМХ, яка до сьогодні існує, правда, і діє в різних осередках. І 7 років Ігор Матушевський очолював УМХ, а потім інші. І тепер, а потім ми утворили той фонд Святого Володимира. Але в 92-му році я познайомилася в Америці, ага, пані Рома Гайда вже раніше, вона приїжджала в Україну зі своїм чоловіком в 90-х роках. А вони були такими обновлянами в Америці. Обновляни залишилися по світу, десь там в Австралії хтось, десь там у Франції, десь в Голландії, там був пан Кушпета, десь в Англії Ярослав Гаврих, десь в Німеччині Кальваровський, там ще якісь там. Одним словом, вона трошки їх всіх назбирала, і в Америці, в Сіракузах, така була перша зустріч тих обновлян з різних країн, із Польщі там був Марко Скірка, і ще, і прийшли дуже поважні люди, Кірхнери. Едвард і Луїза Кірхнер, подружжя, які очолювали Цю, значить, Пакс Роману, бо obnova входить в Пакс Роману. І таких інтелектуальних рухів в Європі було в різних країнах. Вони утворили себе історію. Знаєте, вам, напевно, вчора говорили, правда, як 33-й рік Христа, папа оголошує католицьку акцію, ви то все знаєте, правда? І тоді твориться та obnova, яка входить як співзасновник в міжнародну структуру Пакс Романа. І Кірхнери, знаючи, що є митрополит Андрій Шептицький, патріарх Йосип, поважні фігури, і наша церква є, як би сказати, знищена, переслідувана і в підпіллю, вони в це дуже вірили, і вони Пакс Романа казали, вони існують, вони живі, просто треба їх тяглість зберегти в Пакс Романі. Вони мають бути, і тому завдяки тим двом особам, Кірхнери, оце прізвище Луїза і Едвард, ми, як то сказати, збережені в тяглості нашої історії. То є дуже важливо, так само як чудом Господь зберіг нашу церкву від володимирівських часів. Ми ніколи тої тяглості не губили. Знаєте, що таке тяглість? То значить, єпископ рукоположує єпископа, єпископ ні разу нема обриву. Що є, наприклад, в автокефальних церквах. Коли там політична ситуація міняється, тоді автокефалія знову народжується. А в нас та тяглість збережена. Отже, то є дуже важливо. Отже, старайтеся слухати, що хоче Христос, як казав отець Михайло. І ви будете відчувати, в той момент він мене поклав в то місце, і прийшла людина, яка тобі каже то, то, то. І так перша та зустріч відбулася, і Кірхнери кажуть: ага, ви вже відбули той з'їзд Української молоді Христової, давайте якось так, щоб відродити обнову в Україні. І тоді ми з Ромою, власне, Рома доручила, і ми тут під час зустрічей УМХ мали таку дуже гарну інтелектуальну групку університетську, в яку входив пан Юрій Підлісний і інші там хлопці такі серйозні, яких потім вишколювали на Заході, в Ліхтенштейні, всюди. Отже, власне, вони стали такою основною групкою першої обновлянської відновленої обнови, яку завдяки пані Ромі вона до сьогодні, як то кажуть, є тим, який обнову підбадьорює, підтримує, щороку вона приїжджає, і так якось сталося, що obnova щасливо розвивається, хоч має такі злети і падіння, як казав пан Юрій, але то залежить дуже багато від того, хто бере в руки ініціативу.
От не бійтеся брати в руки ініціативу, якщо ви відчуваєте, що от щось відчуваєте, то, що ви робите зараз, цілим серцем чуєте, отак, як вона пережила літургію в той момент. Отже, використайте момент. То, що ми з вами сьогодні поділилися, це дуже гарна світла, світла така якась, ця ділення є дуже серйозним і дуже важливим. От, наприклад, я тепер є в такій неокатехуменальній групі, де всі діляться пережиттям прочитаного Євангелія, обговорюють, обдумують, отак як пан Юрій вам розказував в дуже неформальний спосіб, як можна слова Старого чи Нового Завіту трактувати сучасною мовою навіть. От колись мій чоловік написав таке оповідання, я там 3 роки газету «Вірою», вже я кінчаю.
Ні, ні, я слухаю.
Таку газету «Вірою» ми випускали, коли Українська молодь Христові було 3 роки, ми з тої газети. І ми все мали таку навіть жарти, клерикальні жарти. Клерикальні жарти – то така небезпечна зброя, знаєте, бо там ми і священників дуже часто, знаєш, підставляли. А ми брали якийсь такий добрий віц і ставили конкретне прізвище. Отець Себастьян їде до Брюхович на ровері, там то-то, то-то, його міліціонер: «Ти що, порушуєш швидкість?» «Ми швидкість не порушили». «Як не порушили? Хто то ми? Ну, я з Богом все їду, тоді подвійний штраф, значить». А отець їде і думає: «Боже, добре, що він не знає, що особа, три особи Божі». <laughs> Така дурничка, знаєте, але ми все підставляли конкретного священника. Але був один жарт, який так всіх схвилював, і все, я знаю, газета «Віра» росла в тиражі, і всі її купували, особливо священники. Тільки брав газету, відразу остання сторінка, де є жарти, щоб себе не знайти, знаєте. Один отець себе знайшов. І то була катастрофа. Він, правда, сьогодні дуже поважний владика, я не хочу його згадувати. Але він себе знайшов втім, і тоді він на всіх таких, як він, накладав покуту. Ти читаєш газету «Вірою», все, покута. І газета почала падати в тиражі. Я тоді пішла до владики Стернюка, кажу: «Владико, рятуйте, газета падає в тиражі». «За що?» «За клерикальні жарти». «Та християнин має бути веселий. Я тобі дам кілька жартів, давай». Я кажу: «А можна я напишу серію владики Стернюка?» «Пиши». Все, прочитав ту газету, серія владики Стернюка. Владика Лотоцький з Америки дзвонить мені: «Я їду, буду в готелю таким, я знаю більше жартів, як Стернюк». З того часу, знаєш, серія владики Лотоцького. І так наша газета росла в тиражі, розумієте? Але не в тому річ. Отже, почуєте в собі якийсь поклик, обов'язково не занедбайте тої справи. Не бійтеся, будьте відважні, задавайте питання, говоріть. Мені дуже пощастило, що я в своєму житті Живих обновлян минулого століття знала. Бачите, яка я древня. Отже, мені пощастило знати пані Катрусю Будзан Матейко, вона з дому Матейко, яка була цікавим етнографом, а я як художник в музей етнографії часто ходила, і чоловік священник. Вона була в 20-х роках, 30-х, значить, скарбником обнови. Вона написала гарний маленький спогад. Також Марію Білинську, що була секретарем обнови. І є дуже гарна знимка, як приїхав отець Гриньох, якого теж мені дуже пощастило знати, бо це надзвичайна була постать. Це був така, як би сказати, другий після патріарха Йосифа Сліпого. Визначний богослов нашої церкви, який був в тіні завжди, тому що він був останній віце-президент УГВР. Ви знаєте, що таке УГВР? Це наш останній уряд, який вже емігрував, виїжджав і так далі. Так що живими лишилися тільки Лебідь і Гриньох. Бо вони були в глибокій конспірації, а решту всіх знищили. Всіх, всіх, всіх там.
Такий уряд, якби можна так коротко так, так, більш так. Ніби уряд, який створили тут десь під час Другої світової війни, ніби УПА була армія, був свій уряд УГВР, тобто якби творили такі зародки держави. Та тут був свій уряд, де входив Гриньох також.
Головна
визвольна рада.
Так.
Так.
Там були різні, якби, особи, які були за різні напрямки, тобто, так, от зародки тої держави. Тобто армія була, уряд був, і от.
Так, так. Так що євангелізація може бути дуже в різний спосіб. Я кажу, мій чоловік, власне, написав оповідання, називається «Федя». Бо в тій газеті «Вірую» він ту Федю надрукував. І то була, власне, історія тюремної євангелізації. Я тепер також в тюрмі працюю часто і зустрічаюся з тими людьми, між ними є святі, між іншим. Отже, був якийсь старенький капелян, якого призначили до тої тюрми, і він там щось довго мучив всіх тих тюремщиків, які так дивились на нього, слухали і думали собі, що він там меле, що він там плете. І йому так невдало йшла та євангелізація, знаєте. І раптом, і там приїхав хтось і всім подарував Євангеліє. До речі, ми також там багато везли Євангелій, а їх видадуть протестанти, такі маленькі чорні Євангелії, то ми їм дарували. І вони так скоро зникали, весь час просили Євангеліє. Я питаюся, в чому справа? А там папір дуже тоненький, вони то на папіроси використовували. Ну, але то таке. Ну, а раптом один, який не курив, І він там, розумієте, почав читати. Він почав читати, і він так захопився, він відкрив перед собою цілий світ. Він просто то читає Євангеліє і почав ділитися з тим сокамерником: «Слушай, так там же такое», і тим матірною мовою, то, знаєте, пересипаючи: «Так она, что она сделала? Дура, зачем она это яблоко сожрала? Теперь все где?» Понимаєш? І що третє слово, розумієш, то так. Потім на Мойсея, на то все, він так захоплено читає і зі всіма ділиться, тоді вже інші камери почали сходитися. І він так, знаєш, він кожен раз їм розказує новий розділ, пересипаючи тими матірними словами, розумієте? І він робить з того цілу подію, але всі тоді так, розумієте? І тоді довідався то начальник тюрми, і кличе того священника, каже: «Що вони там роблять?» Та так вони читають Євангеліє, але що, як вони це роблять? Я ж чую, <laughs> кажу, матюки щохвилини. <laughs> А священник підслухав, подивився і пішов до єпископа. Ну, і єпископ після цього просто прийняв правильне рішення, що залиш їм, якщо ти не зумів того зробити, вони це роблять добре. І там дійсно, знаєте, вони робилися праведниками, вони почали любити Євангеліє. Розумієте? Отже, є різні мови, якими можна євангелізувати. Як казав пан Юрій, що не знаючи англійської чи німецької, не маєш чого їхати як післанець. Та я була в Мексиці на з'їзді, всесвітньому з'їзді католицьких жінок, де були негри, мексиканці, всякі інші з цілого світу, і я не знаю ні одного слова англійською мовою. Я знаю 10 слів німецькою, які перекидаю туди-сюди, а більше мова жестів. І мені вдалося не тільки засвідчити про нашу церкву, а також зробити маленьку виставку, а також запросити їх в Україну. І приїхала голова тої федерації жінок в Україну, Марія Тереза ван Гетерен, голландка. Отже, від вашого серця може більше говорити, чи від вашого пережиття, чи свідчення, от як сестричка свідчила, може більше говорити, ніж як ви будете всі богословські терміни знати і всі енцикліки папські, то знати треба, я не заперечую. Це треба для того, щоб ви могли на різних рівнях говорити, розумієте, що може. Але як треба матірною мовою, то ставайте на той рівень і говоріть такою мовою, як їм треба, розумієте?
Це так, як Шептицький, коли він приїжджав на Гуцульщину, то він ж навіть які проповіді вимовляв.
Митрополит Андрей, Він говорив гуцульською мовою.
митрополит, так. Гуцульською мовою
Його шанували і жиди, і всі. Наприклад, жиди, рабини до нього приходили і вітали його з його іменинами, родинами, він жидівською мовою до них говорив. І тому вони йому довіряли своїх дітей, і він їх переховував. І тому сьогодні вони пишуть книжки споминів про нього. І тому його постать в світі росте, бо то була надзвичайно велика особа, якого спадщина чудом збережена, як його ліквідовували спадщину після смерті, то просто НКВД вивозило то все і написало на такім маленькім папері: «2 тони бумаги». То був опис архіву. Можете собі уявити. Але чудом він збережений, той архів, так що над ним треба працювати, бо він має для нас дуже цінні скарби. Андрей є надзвичайна постать такого світового виміру, що я думаю, що як він буде визнаний святим, а я просто чекаю, щоб це вже було чим скоріше, тоді треба цілий інститут творити, і щоб всі ці речі перекладати на мови світу, і світ відкриє нашу церкву в новій, абсолютно неймовірній, бо це була визначна, дуже великого виміру постать. Дякую вам.